Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику, звіпячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику. Огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: «Я не буду», та до відмов він, бачите, не звик. Не звик і не пішов, а 8 років лупив криваво вікна. Ми ж сім'я! Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: «Если не моя, то нічия!» Він думав, я злякаюся й заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, мені козацька кров горяча. У мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно. Та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно, назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна. Я ще сильніша, ніж колись була.